Ми зрозуміли, що зараз, да, нам треба займатися цим саме зараз, тому що без цього ми не зможемо надалі йти, да, або ми просто там всі будемо не в ресурсі продовжувати бути, або ми можемо з цим щось зробити. І recruitment, да, можна дивитися, да, там просто на інтерв'ю як на функцію. Ну, що там, провести інтерв'ю, да, але дуже важливо, з якого стану і як рекрутер себе почуває для того, щоб дійсно проводити інтерв'ю якісно і давати дійсно top-level candidate experience для наших потенційних співробітників. У нас була задача переглянути і зрозуміти, а за що ми відповідальні, да? Все рушиться, ніяких опор нема, і ми домовилися, що ми відповідальні за власний стан і за власні дії. Ми повинні нормалізувати свої прояви, да? Що якщо я не ок, це теж ок. І буде круто нормалізувати прояви оточуючих, тому що без цього неможливо просто прийняти, неможливо вибудувати взаємодії і неможливо робити якісь подальші зміни. Ми наголосили про важливість роботи з власним станом, як з емоційним, з точки зору відчуттів та емоцій, так і з ментальним, думки і фізичний, авжеж. Про керування увагою, коли просто в гаджетах мільйон телеграм-каналів і такі новини просто сиплються звідусіль, і про корисні та підтримуючі звички, які нам давали сили рухатися далі.